Друзі, усім привіт! Мене звати Нік Комісаренко. Я продовжую працювати над модом української переозвучки DOOM Eternal. Сьогодні в нас на черзі друга місія та її персонажі. Сподіваюсь, вам буде цікаво подивитись. Гарного перегляду.
У мене немає засобів для знаходження другого пекельного жерця. Вашому небесному локатору бракує компонента. Нам буде потрібна заміна. Я завершив переобладнання вашого пускового модуля. Протуберанець тепер готовий для випробовування. Портал активований і готовий до використання.
Це мережа коаліції сил опору. До нас надходять повідомлення з карантинної зони, охопленої силами пекла поблизу розлому Сан-Андреас. Супутникові знімки показують, що за припущенням персоналу ка ес о, сам легендарний Doomslayer веде бій із силами зла. Doomslayer або Doomguy, як його іноді називають, вважався міфом серед представників коаліції, своєрідним месником. Востаннє його бачили на Марсі, і він, імовірно, відповідальний за знищення Аргент-вежі. Незабаром після цього він зник. Об'єднана аерокосмічна корпорація продовжує заперечувати будь-які повідомлення про його існування. Ми продовжимо транслювати нову інформацію, як щойно її отримаємо.
Навіщо ти тут? Не чіпай, це не належить тобі. Це не належить тобі.
Ти не можеш убити жерців. Ти знаєш наші закони. Незважаючи на їхні провини перед орденом, у їхніх жилах все ще тече кров вартових. Те, у що ти втручаєшся зараз, значно більше, ніж ти можеш собі уявити. Згідно з пророцтвом, настав їхній час спокутувати провину. Якщо ти продовжиш, на тебе впаде гнів небес.
Ти залишився сам. Вони більше не твій народ, аби їх рятувати.
Ця батарея може забезпечити додаткове живлення вашого корабля. Декілька модулів залишаються невикористаними. Якщо ви знайдете більше батарей, то зможете активувати всі функції вашої командної станції. Зрадник поблизу, фіксую його сигнатуру. Тут скрізь є датчики руху та артилерія.
Я сказав вам усім залишити мене тут. Я там, де мені місце. Порятунок твого народу не принесе тобі спокою, лише зробить важчим тягар, який ти несеш. І тепер ти прагнеш кинути виклик самій Ханмейкеру. Настав час твоєму народу спокутувати провину, так само, як це було і з моїм. Послухай Слеєра, коли його серце віднайде спокій, тоді його душа знайде мир. І моя також.
Точку евакуації визначено. Виводжу її місце знаходження на ваш дисплей. Тепер ви можете знайти решту жерців, активувавши ваш небесний локатор. Другий пекельний жрець знаходиться в північному регіоні Землі. Зараз я відкалібрую портал. Декілька зон командної станції заблоковані через обмеження потужності. Як тільки електроживлення буде відновлено, ви зможете отримати доступ до всього корабля. Рівень енергії вартових зростає. Відновлюю живлення ядра та допоміжних систем. Модифікацію крижаної бомби для вашого пускового модуля завершено. Як тільки бомбу випущено, вона огорне найближчих ворогів морозними газами. Вам доведеться власноруч перемикати пусковий модуль для стрільби крижаними бомбами чи осколковими гранатами.
Це радіопередача Коаліції Сил Опору. Увага всім співробітникам К С О і вцілілим, які перебувають у зонах, охоплених силами пекла. Надходять нові повідомлення про появу Думслеєра. Керівництво К С О не рекомендує робити будь-яких спроб зв'язатися з ним. Наразі уникайте будь-якого контакту з Думгай. Хоч і очевидно, що Слеєр є ворогом демонів, поки що не ясно, чи може він становити загрозу для цивільних.
Друзі, дякую вам за перегляд. Підтримайте відео вподобайкою, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь, аби не пропускати наступних відео, та діліться своїми враженнями в коментарях. Це мотивує працювати далі і створювати ще більше якісного україномовного контенту. До зустрічі!